Привіт! Прийшла до вас, щоб розповісти про нову рубрику «День з волонтером». Тепер волонтери показуватимуть життя ангару зсередини своїми очима і котячими очима. Сьогодні моя черга і запрошую вас провести день на ангарі зі мною. А котячими очима ангар виглядає так. Сидить тут пакуцька цілий день, дивляться, як вони там бігають, суетяться, питаються руками погасить, а воно ще дужче горить. Ангар оживає, коли ви приносите якісь класні штучки нам.
Ой, яке печиво, як воно називається?
Петіт бле.
Поверни його сюди.
А це Оля фотографує все для звіту. У нашій улюбленій рубриці ми просили, ви принесли.
Ще мівіна є, багато мівіни всякої.
Ура!
Для того, щоб в них були оці дуже сильні ручки, бо вони зазвичай зламаються, і ми наполягаємо завжди на тому, що ми купуємо дорогі сертифіковані турнікети.
Got me spinning like a ballerina. Feeling gangsta every time I see ya.
Я взагалі терпіти не могла, коли мені хтось щось робить. Вообще.
Ну, це є оце от на 1 4 1.
Прямо.
З мого робочого місця завжди відкриваються прекрасні краєвиди. А ще я люблю дуже це місце. Тут ми приймаємо наших гостей, коли дощ, тому що тут дуже пахне буржуйками. Але зараз буржуйок тут нема, і ми не можемо їх передавати, на жаль, за запитами, але скоро буде марафон, на якому ми збиратимемо гроші, щоб зігріти захисників. Зокрема, і на буржуйки збиратимемо також. Долучайтеся до марафону, підписуйтесь уже на трансляцію, ставте дзвоничка і будьте з нами 24 години, буде весело, я думаю.
Отам Макуцька. Я вже йду.